На вулиці Кишинівській, де знаходиться історично-культурна пам'ятка цвинтар, вже кілька місяців поспіль функціонує стихійний ринок. Після робочого дня торговці залишають сміття просто на тротуарі та на території кладовища.
Недавнее время, уже месяц-два, тут, в общем, базар ночной и дневной. Туалета тут нету. Люди опорожняются где только могут. И по садам, и по огородам, и на кладбище. Я пошла к папе на кладбище и встала в такое, что аж слезы пошли. Когда проходишь, оно все воняет, потому что это вся гниль, выкидывают эти помидоры, огурцы, перец. Ну, ужасно.
В один день приехали люди на кладбище и реально, ну, с веночками, скорее всего, это приехали из-за рубежа и не могли пройти на территорию кладбища, потому что полностью весь тротуар был заложен помидорами, картошками. То есть, чтобы пройти к центральному входу кладбища, надо было, наверное, перепрыгивать через эти ящики людей, которые тут торгуют.
Розмістившись на тротуарі, торговці та водії вантажівок порушують й усі правила паркування.
А ви знаєте, що тут не можна стояти?
Знаємо.
А чому стоїте?
Бо нема в базарі місця.
Ніхто нам не дає місце. Ми маємо лише право вирощувати, а продати ми не маємо права. Покажіть нам місце, де ми маємо місце, де ми виростили цю продукцію і маємо продати. Місця лише для перекупщиків, а для нас місця нема.
Буду в базарі місце, я переїду.
Зі стихійними торговцями намагаються боротися працівники Державтоінспекції.
Складаємо протоколи, притягуємо водіїв до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а це є порушення правил зупинки стоянки на тротуарі. Також виносимо приписи щодо облаштування і організації дорожнього руху дорожніми знаками, розміткою дорожньою, тут є жовта дорожня розмітка, що забороняє парковку.
Однак ані переконування даївців, ані погрози про штрафи за нелегальну стоянку не діють.
Організація дорожнього руху ДАІ міста Чернівці. Старший лейтенант міліції Гуш.
Ви знаєте, мене голова боліла того року. Барабуля була дорога. І боліла голова, як виростити, щоб знизити ціну барабуль, щоб люди доступну ціну могли купити. А сьогодні мене болить голова, де я маю продати. От вам організація руху. Організуйте торгівлю нормальну.
Ми звертались до департаментів житлово-комунального господарства та економіки міської ради. Однак конкретної відповіді, як можна вирішити цю проблему, поки не отримали. Сподіваємось, після нашого сюжету на стихійний ринок по вулиці Кишинівській таки звернуть увагу. Майя Гуменна, Олександра Егеєва, Михайло Антонюк. Місцевий час.